Це аварія під Курськом. Сталася вона 23 червня цього року. Тоді загинули водій та четверо пасажирів. Всі вони українці. Автобус рухався з Кривого Рогу до Москви. На стовпах міста таких оголошень безліч. Тепер ще й не тільки до російських міст, а й до Криму. Адже офіційні маршрути до анексованого півострову скасували, та нелегальних повно. Домовитись про офіційний коментар з людьми, які працюють без документів, нереально. Тому ми пішли на невеличкий експеримент. Зголосилися на поїздку до Криму. Нам повідомили, де і о котрій мене забере машина. Чекаємо. Ми домовилися з двома перевізниками-нелегалами. Перша автівка мала би забрати мене як пасажира на 95-му кварталі о 17-й годині. Водій затримався на попередніх зупинках, тому чекати довелося майже на 20 хвилин більше. За номером та кольором машини, які мені повідомили по телефону, впізнаємо транспорт.
Скажите, ну а у вас вот в принципе есть какие-то документы, что вы перевозите такое количество пассажиров?
Конечно, все есть.
То есть в случае какой-то аварии, в случае чего?
Конечно, все у меня есть. Все есть.
А покажите, пожалуйста.
Буквально все есть.
З цими словами жінка відверто мене ігнорує.
Сможете показать документы?
Есть документы, конечно, целая папка.
Покажите, если вам не сложно.
Зачем?
Ну, если они есть, тогда же можете показать.
Ну, просто телевидение. Посмотрите, сколько документов.
А что там?
Все документы, буквально все, не переживайте.
А что именно?
Ясно? Все есть. До свидания, я не буду держать машину. До свидания.
Що було в загадковій чорній папці, яку швидко показала бойова жінка, невідомо. Другий перевізник, побачивши камеру, просто дав чосу. На питання, чому вони поїхали без пасажира, сказали, що побачили телебачення та вирішили втекти. І тут довелося зізнатися.
Ну, меня зовут Вероника, я корреспондент Первого городского телеканала. Мы хотели уточнить, есть ли у вас какие-то документы на перевозку, в принципе, пассажиров.
Есть у нас все, до свидания. Без интервью.
А вы можете их показать?
У офіційних перевізників обов'язково має бути ліцензія. Це означає, що і з водієм, і з транспортним засобом усе гаразд. Сам автомобіль перед виїздом на рейс обов'язково мають перевірити на наявність технічних несправностей. В авто має бути аптечка та вогнегасник. Також інформація про перевізника, щоб в разі нестандартних ситуацій людина знала, до кого звернутися для їх вирішення.
В том случае, если вы пользуетесь услугами перевозчиков, которые не зарегистрированы в установленном законом порядке, не имеют соответствующей лицензии и разрешения, то взыскать ущерб, который будет вам причинен, будет крайне проблематично, хотя бы потому, что вы даже не будете иметь представления, к кому вам, собственно, обращаться за возмещением данного ущерба.
На Криворізькому автовокзалі говорять, перевіряють кожного перевізника та можуть з упевненістю гарантувати якість та безпеку поїздки. Щоправда, до окупованого Криму офіційні автобуси не їздять.
Наши поездки из автовокзала, они совершенно законны, легальны. Пассажир, который покупает у нас билет, он застрахован. Это очень важно, потому как это вид безопасности. Человек должен знать о том, что он едет, и для него это безопасно, для его жизни, для его семьи, для его здоровья прежде всего.
З Кривого Рогу офіційно та безпечно можна поїхати до Одеси, Лазурного та Генічеська. На автовокзалі кажуть, якщо буде попит на інші морські напрямки, обов'язково додадуть рейси. Щоправда, саме через нелегалів уже скасували рейс до Кирилівки, тому що попит на нього різко впав. Співробітники Державної автоінспекції проводять рейди, щоб перевіряти наявність документів на перевезення пасажирів.
Співробітниками поліції було складено 8 актів про порушення правил пасажирських перевезень та один адміністративний протокол. Працівники Криворізької поліції будуть продовжувати виявляти незаконні пасажирські перевезення з метою запобігання та попередження правопорушень в подальшому.
Поліцейські знаходять безліч несправностей та невідповідності у документах таких перевізників. Зазвичай у них немає навіть таблички з напрямком руху. Щодо поїздок до окупованого Криму, до кордону людей везе одна машина, звідти має забирати інша, зі слів диспетчерів. Та на практиці трапляються випадки, коли з того боку блокпосту на пасажирів ніхто не чекає. Люди просто неба залишаються без прихистку. При цьому рейси зазвичай відбуваються у нічний час. А за безпеку самих пасажирів ніхто не відповідає. Вероніка Лавріненко, Олександр Бондаренко, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.